Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять п'яте березня і я хочу започаткувати <laughs> рубрику нашого просто блогу, як ми живемо, що ми робимо, що у нас відбувається, які новини. І сьогодні ми їздили на ринок і купили трошки ще рослин і квітів. Зараз я вам покажу, що і як, і куди я буду це висаджувати. Але місця вже ну, майже нема. Купила ось такі от крокуси і першоцвіти. Я забула, як він називається, але він мені нагадує конвалію. А такого кольору крокусів в мене немає. Взагалі в мене є білі, жовті, сиренєві, а таких нема. А ще там є в мене один гіацинтик, теж темного кольору. Там в мене є два саджанці е, жимолості. І тут ми купили два саджанці яблуні, кущик форзиції і один кущик білого гібіскусу, другий кущик такого фіолетового. Будемо сьогодні все це садовити. Ще купила ось таку магнолію, вона темно-лілового кольору. У мене вже є одна магнолія біленька і хочу посадити таку. Пам'ятаєте, в минулому році я розділяла такий от самий кущик юки, він ріс отут. І тут я залишила діточок, вони нормально перезимували, прийнялися. І ще от там теж кущик вже дорослий був пересаджений і теж прийнявся і росте. Ось такий кущик я сьогодні купила форзиції. Зараз я його посадовлю, додам ще компосту, який ми саме робимо і збираємо все трав'яне, рослинне і додаємо ще наш куріний послід. Форзиція посаджена. Сподіваюсь, вона буде себе тут добре почувати і буде мене радувати. Тут я посадила два гібіскуси. Це така вхідна зона, дуже вузеньке, тому не знала, що тут посадовити. Подивимося, як вони тут будуть рости і чи сподобається їм тут. Ще в мене є така зона, арка. Оце троянду треба зараз обрізати. Отакі в мене ростуть тут підсніжники гарні. Потім тут будуть мускарі ще квітнуть. А з другої сторони я вирішила посадувати свої нові першоцвіти. Ось така гарна квіточка. І ось тут теж такий гарний, схожий на іриси. І отак крокуси висадила і два гіацинти. Тут в мене ще ростуть яких там нарциси. Потім це все заросте хостами.
І в мене тут три кущики гортензії, велика троянда, одна і друга. То влітку це дуже гарно виглядає. А тут я посадила свою гортензію. Тут у мене одна і на іншій стороні друга. Вона начебто перезимувала, ми її садовили восени в минулому році. І навіть є е, такі, як бруньки. Не знаю, буде вона квітнути, але вона точно жива. Так, посадила я жимолость одну і другу. Сказали мені, що їх треба садовити в звичайний ґрунт. Дві жимолості в минулому році восени я посадила біля лохини в кислий ґрунт. Подивимося, як вони будуть себе почувати. Тут у мене раніше була малина, але вона в минулому році чомусь вся загинула. Мабуть, тому що тут росте ожина і вона якось її давить, не знаю. Ожину тільки що теж один маленький кущик відсадила, відокремила. Тому в цьому році вже буде у мене три кущика ожини. І ожина в мене дуже гарна. Я її обрізала ну, десь пару днів тому. І сподіваюся, що в цьому році будуть багато ягод. Ось моя жимолость, одна і друга. Вони зелені, вижили, перезимували. І отут ще грядка з лохиною. Лохину ми купляли вже дорослу і садовили в минулому році. І отак от виглядає наша грядка. А ось тут в мене росте смородина, червона і чорна. І я теж нещодавно зробила обрізку і вже буду на наступному тижні її обробляти. І взагалі все буду обробляти в садку. В цьому році ми будемо це робити за допомогою біопрепаратів. Тому, якщо вам буде цікаво, слідкуйте за нашими випусками.
Сьогодні шосте березня, дуже гарна погода, сонечко. І я вирішила обрізати свою смородину, бо в минулому році я цього не зробила, тому що ми поїхали на Західну Україну, а восени теж якось руки не доходили, тому це буду зараз.
Подивіться на це. Прийшов, ліг і лежить. А я стригу і все на нього летить. Бусін, що ти тут робиш? М? Смачна паличка. Так, вісімнадцяте березня. Купила я отакі флокси. Таких в мене ще немає. Хочу посадовити. Вони вже почали проростати. Так що буду сьогодні саджати. У нас є компост. Зараз наберу і посаджу. Ось, дивіться, ой, які маленькі черв'ячки. Біля компосту живуть кури. І зараз чоловік там прибирає в них. Ось так виглядають саджанці флоксів. Будемо саджати. І ще один ось такий.
Мій омріяний бордюр з лаванди. В минулому році я його висадила. І зараз я буду її обрізати. Так, в мене зламався мікрофон, тому знімаю на телефонний мікрофон. Ось так от лаванда в мене обрізана. Оце все я спробую почеренкувати. Подивимося, що там прийметься, не прийметься, бо в мене є вже кущики, які ростуть, які я сама вже виростила через такі ось черенкування. У нас пішов дощик, зараз все польється. А ми з Блеком бажаємо всім гарного дня, мирного неба. І Блек, скажи всім пока. Гав.